Найкращі українськісеріали, через які хочеться стерти собі пам'ять. Поки розповідаю, роблю свій повсякденний макіяж косметикою з Єви Місай. Перший слідча. Це детектив шістнадцяти серій. У кожному епізоді показане розслідування якогось злочину. Звичайно, з любовною лінією між головними героями. Дуже цікавий та напружений сюжет. І до кінця дійсно не зрозуміло, хто все ж таки виявиться злодієм. Другий серіал «Спіймати Кайдаша». Божечки, я благаю вас його подивитись. За основу взята Кайдашеву сім'ю, і це справді дуже життєвий серіал. Тут можна і поплакати, і посміятися. Однозначно для тих, хто полюбляє емоційні гойдалки. Після перегляду мені здавалося, що я вже сама живу в цій сім'ї. Далі «Реванш». Не буду спойлерити, але це дійсно прорив в українському кіно за останній час. Настільки сильний, що після останньої серії я сиділа мовчки кілька хвилин, намагаючись усвідомити, що тільки що відбулося. Обов'язково перегляньте та напишіть, як вам. Ось такий макіяж корейською косметикою Місай в мене вийшов. Придбати її можна в Єва або замовити на Єва крапка юа. А зараз на весь асортимент Місай діє акція два дорівнює чотири. Моїми фаворитами однозначно є сяюча база під макіяж та рум'яна в стіку. Хоча загалом усі продукти дуже достойні.